Цього тижня на особистому прийомі громадян сприяв вирішенню їхніх питань виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук. Звернувся до Миколи Петровича борисполець Петро Терниця. Чоловік дві тисячі п'ятого року заключив договір на довічне утримання, згідно з яким право власності на його квартиру переходить опікуну, який натомість мав дбати про пенсіонера. Проте наразі опікун Петра Микитовича проживає на території тимчасово анексованого Криму, хоча фінансово дідуся він підтримує. Петро Терниця звернувся до Миколи Корнійчука із проханням поселити його до пансіонату для пенсіонерів. Долучилася до обговорення даного питання заступник міського голови Людмила Ковальова.
У вас є договір на довічне утримання, і всі дивляться папери. Навіть якщо немає цієї людини, вона десь там, наче в Севастополі чи в Сімферополі, де він там живе,
Ну, в Росії.
в Росії живе, е, то вам треба розірвати той договір довічного утримання. Бо так от всі будуть дивитися папери і вам будуть офіційно відмовляти установи.
Для того, аби отримати допомогу від держави, а саме проживати у пансіонаті для пенсіонерів, чоловіку необхідно розірвати договір з опікуном в установленому законом порядку. Допомогти пенсіонеру розібратися в юридичних аспектах пообіцяв начальник управління юридично-кадрового забезпечення Олександр Жарий. Звернулися до Миколи Корнійчука жителі вулиці Франка. Містяни обговорили разом із Миколою Петровичем питання, які їх хвилюють, а саме встановлення теплових лічильників, утеплення будинку, будівництво тротуару та так званих лежачих поліцейських. Проте зосередили увагу на найбільш нагальних питаннях. Говорили про встановлення дитячого майданчику та несправну роботу каналізації у їхньому будинку.
У нас йде по каналізації. У другому під'їзді у нас постійно заливає каналізація. Сморід стоїть страшний.
Микола Петрович надав доручення начальнику головного управління житлово-комунального господарства Володимиру Аврамчуку та директору комунального підприємства ЖЕК один Володимиру Вошкулату щодо ремонту каналізації у будинку по вулиці Франка, сім та включення до бюджету питання щодо будівництва дитячого майданчика. Окрім того, до виконувача обов'язків міського голови Миколи Корнійчука цього тижня зверталися й інші містяни щодо земельних та фінансових питань. Микола Петрович надав бориспільцям необхідні для їхнього вирішення поради та інформацію. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».